Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте продовжимо наші уроки по Конституції. Сьогодні в нас четвертий урок, і ми так <clears throat> плюс-мінус через день будемо старатися з вами вивчати по дві статті. Я думаю, що по дві статті, хіба якщо буде стаття, яка потребуватиме там детальніше, або буде коротка стаття, то ми будемо брати там одну або три. А вас попрошу писати в коментарях, що вам є незрозуміло, може щось хочете доповнити, зауваження, підтримка, все-все приймається, друзі, поширення відео, щоб <clears throat> піднімати, знаєте, в Україні знання про Конституцію. Це важливо. Чому? Бо хтось скаже, Конституція не захищає, а я вам кажу, з дві тисячі двадцятого року, це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, я себе захищаю Конституцію України. Ну, крім того, законами, міжнародними договорами, по честі совісті, силу духу, яку дає нам Батько наш Небесний, Творець неба і землі, все видимо і невидимо, так? Але Конституція – це один із механізмів, який реально допомагає. І сьогодні ми, друзі, розберемо статтю шосту і сьому. Починаємо з шостої. І, <clears throat> як завжди, розбираємо е, кожне слово, що воно означає детально. Отже, стаття шоста, перед тим я перечитаю вам. Нагадаю, може хтось забув, а хто не знає, той для себе буде знати. Стаття шоста. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Чітко розумію. <clears throat> Ще раз. Значить, державна влада. Я беру спеціально другий телефончик і вам е- зачитаю, що таке державна влада, як, і що вони під цим розуміють. Ті, що формували, взагалі формували Конституцію, формували, е, друзі, <clears throat> зараз нам формують інші закони, які е, за визначенням судді Должко, якого, на превеликий жаль, усунули з посади, ми розуміємо чому, він це називає авторськими творами закони. Але, але, е, все-таки ми живемо в ситуації, де оця вся історія, вона якось працює, не працює, але вона є присутня. Так, я вам відкриваю і читаю. Державна влада – це публічно-політичні відносини, панування і підкорення між суб'єктами, що спираються на державний примус. Тобто, <clears throat> щоб ви розуміли, держава, якщо щось не так по її, то вона робить примус. Але цінність найбільше є людини. Тому, в принципі, важливо розуміти, що Україна є республікою і владою основною є народ, якого, правда, нема визначення в нас і в паспорті графи нема народності чи національності. Та?
Так, а тепер, друзі, розуміємо, що державна влада, от якраз оця, е, е, це публічно-політичні відносини оці, вони здійснюються на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Тобто <clears throat> влада має поділ чіткий. Тепер дивіться далі. Що таке законодавча влада, друзі? Законодавча влада – це в нас дослівно одна з гілок державної влади, головним призначенням якої є здійснення державної влади шляхом законотворення. Структурно є сукупністю повноважень щодо прийняття законів та інших нормативно-правових актів, а також сукупністю організаційних форм реалізації цих повноважень. Про що, друзі, мова? У нас виключно Верховна Рада України має право приймати закони. Розумієте? Це є виключення Верховної Ради і взагалі законотворча діяльність – це виключно е, сфера діяльності Верховної Ради України. Виконавча влада, друзі, е, в нас виконавча влада, друзі, це Кабінет міністрів, як саме так, а далі там адміністрації. Я вам зачитаю. Це одна з трьох гілок державної влади, яка відповідає за виконання законів і здійснення державного управління. Тобто Кабмін і адміністрації, вони відповідальні за виконання законів. Вони не можуть штампувати свої закони, розумієте? Далі. Вона розробляє та втілює державну політику, управляє різними сферами суспільного життя та забезпечує виконання рішень законодавчої влади. В Україні вищим органом виконавчої влади є Кабінет міністрів, якому підпорядковуються інші центральні, регіональні та місцеві влади. Розуміємо, так? А тепер, друзі, я вам ще е, такий е, пункт скажу, що в нас законодавча влада приймає закони, виконавча виконує. А судова влада, друзі, вона їх регулює. Розумієте? От якщо ми беремо судову владу, це незалежна і самостійна гілка державної влади, яка здійснюється судами. Органи судової влади вирішують правові суперечки між конкретними особами, а також розглядають справи щодо норм контролю, а саме відповідності законів, Конституції, підзаконних нормативних актів законам. Тобто <clears throat> є чіткий поділ. Відповідно, е- виконавча не може втручатися в сферу законодавчої влади, бо вона є присутня, і в судову. Тобто виконавча влада, друзі, вона не може приймати до нас людей і громадян, як нам діяти. Тому ті постанови Кабміну, вони є для того, щоб структурно працював Кабінет міністрів. Розумієте? А законодавча, вона приймає закони, як має працювати той же Кабмін, права і свободи і основні обов'язки громадян і людей в Україні. Розумієте, як воно йде? Тобто є окремо, а суди, вони вже як незалежна гілка влади на основі того, що е, приймає законодавча і виконавча влада. От оце маємо розуміти. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах. Тобто Конституція дала кожному межі, потім ми до цього дійдемо. У нас про е, Верховну Раду України, про президента, Кабінет міністрів і так далі. Тобто є окремі розділи Конституції, і кожен має свої повноваження, і вони не можуть вийти за межі повноважень. Аж ніяк. І розуміючи це, ми тоді можемо розуміти, як комунікувати з тою системою, яка є. Так. Читаємо далі. І, тобто, і відповіда, відповідно до законів України. Чуєте? Тобто, е, органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Тому, коли є якісь там положення, е, в нас підписані, хтось там діє по положеннях, по постанові, то вони себе не можуть називати органи державної влади в Україні, тому що вони можуть діяти тільки у встановлених Конституцією межах і відповідно до законів України. Згадок тут за положення, за постанови, друзі, немає. Тому це <laughs> дуже чітко треба розуміти. Коли нам кажуть, я орган державної влади, ви там громадяни чи люди, зробіть те-то і те-то. Ще вас там можуть поназивати особами, фізособами. А ви кажете, ви назвали себе орган державної влади? Так, відкрили статтю шосту, так, дивимося. В межах Конституції відповідно до законів. А якої статті Конституції і відповідно до якого закону зараз ви дієте? І взагалі от до мене які претензії? Розумієте? Окей. Це, друзі, у нас стаття шоста. Тепер йдемо стаття сьома. В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Визнається і гарантується місцеве самоврядування. А тут є дуже, друзі, дуже цікаво. Так, відкриваємо місцеве самоврядування. Це право територіальних громад, і зачитаю, жителів сіл, селищ, міст самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах законів України. Воно здійснює через ради, сільські, селищні, міські, районні, обласні, їх виконавчі, а також шляхом прямої участі громадян, збори, референдуми. Органи місцевого самоврядування не є держав... не є органами державної влади і діють в інтересах місцевого самоврядування. Ще раз, органи місцевого самоврядування не є органами державної влади і діють в інтересах місцевого населення. Таке, так написано, ніби органи державної влади не діють в інтересах місцевого населення. Правда цікаво? <laughs> Тепер дивіться далі. Основні аспекти місцевого самоврядування. Суб'єкт – територіальна громада, жителі села, селища, міста або їх об'єднання. Мета – самостійне вирішення питання місцевого значення, які стосуються життєдіяльності громади. Форми здійснення – представницькі органи, сільські, селищні, міські ради, а також районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси громад. Виконавчі органи, виконавчі комітети, відділи управління, що створюється радами. Я думаю, що вам це десь відомо, але я вам це нагадаю. Пряма участь, оце увага. Збори громадян, тобто ми можемо зібратись <clears throat> і, до прикладу, сказати, ми, ми хочемо, щоб цей сквер, парк був залишений, щоб тут була дорога, не було дороги. Тобто громадяни можуть зібратись. Далі референдум та інші форми прямої участі громадян. Розумієте? Згідно закону або Конституції, або міжнародних договорів. Так. Тепер дивіться, друзі. Е, отже, територіальна громада – це не тільки сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи, а також районні та обласні ради, а органи самоорганізації населення. А тут е, на цьому коротко зупинюсь, що таке органи самоорганізації населення. У нас є відповідний закон прийнятий, і відповідно до цього закону люди можуть об'єднатись, зареєструватись і управляти тою територією згідно е, закону України про О С Н, організацію, е, органи самоорганізації населення. Але, до прикладу, зареєструвати це є досить складно, бо реєструвати це має там сільська, селищна, міська е, рада, розумієте, і так далі. А вони цього робити не завжди хочуть. Е, до прикладу, я знаю, що у Львові багато хто пробував створити О С Н, і зареєструвати їм це, друзі, чомусь не вдавалося. Я, принаймні, таких випадків не чув. Може, ви чули, будь ласочка, е, дайте знати. Оце я зараз вам сказав про дві статті, шосту і сьому, тобто ми вже від преамбули дійшли до сьомої статті. І я думаю, що на нині буде достатньо, вже бачу більше десяти хвилин, щоб ви потрохи це приймали ці уроки, могли переслухати, і тоді у вас зайдуть знання, як діяти по Конституції України, що кожна стаття означає, що там є написано, а відповідно ви зможете захистити свої права і свободи і розуміти, як тут взагалі комунікувати. Добро, вас попрошу це відео поширити, підписатися на канал. І також, друзі, напишіть свої думки. Можливо, є зауваження, можливо, доповнення, можливо, є запитання уточнюючі, то, будь ласка, пишіть, будемо комунікувати. Всім, до речі, дякую за коментарі, дякую за лайки, тому що вони піднімають в тому числі перегляд відео, і люди зможуть отримати для себе цікаві знання. Я надіюся, що ви всі купите отаку книжечку маленьку, вона коштує плюс-мінус двадцять гривень, двадцять одну, якщо точніше. От, і вона має у вас бути отак списана, як от у мене. Бачите?
<clears throat> Якщо взяти мене, не знаю, чи вам видно, от яку сторіночку не візьми, тут і так далі. Чому? Е, бо <clears throat> життя, життя навчило це все робити. Підкреслювати, а потім, а потім, друзі, коли вона заходить та інформація, стається якась історія, ви чітко це видаєте або розумієте, як хто діє. Поліцейський, е, чиновник, якийсь льолік непонятний, прокурор, суддя, е, щось вам по новинах лапшать, знаєте. А ви зразу бачите, воно відповідає Конституції, не відповідає. І тоді ви легко можете усвідомити, як вам діяти і вибирати форму захисту своїх прав і свобод, і реалізацію своїх прав і свобод. Розуміємо. Все, друзі, обняв. З Богом. Па-па.